Сестра питала, а чому в нас небо синє? І я задумалася, справді, а чому? І як же пояснить малій дитині усю цю наукову котюльму про атмосферу, фізику і світло, заломлення, розсіяні кути? У нашім надто гордім, млоснім світі так часто нам бракує простоти. Мала ще встигне вплутатись у сірість і пізнати смак дорослого життя. Тож я зібрала у кулак свою сміливість і виткала їй казку з небуття. Сказала, що живе на небосхилі старенький сивочолий чоловік, завжди усміхнений і дуже-дуже милий, такий собі небесний садівник. На поясі у нього є торбинка, а в ній насіння диво волошок. Стрибаючи з хмаринки на хмаринку, він сіє в небі килими з квіток. Вони ростуть, буяють ніжним цвітом і дарують білині свою блакить. Тут я замріялася, правда, ніде діти, і мимоволі зупинилася на мить. Сестра дивилася на мене пильно і уважно, а потім, коли інтерес до мене зник, підняла очі і промовила поважно. Що ж, дякую за небо, садівник.